Вітаю! Одне із основних питань, яке цікавить клієнтів при виборі юриста або адвоката, це вартість його послуг. І це цілком логічно, бо клієнт прагне отримати очікуваний результат від роботи фахівця за адекватною ціною. Як то кажуть, не за всі гроші світу. Сповідуючи принцип чесності у роботі з нашими клієнтами, ми вирішили, що по такому напряму нашої роботи, як реєстрація компаній у формі ТОВ, на сайті нашої юридичної фірми на базові варіанти будуть розміщені ціни на наші послуги, як то кажуть, під ключ. На що тут звертаю увагу? По-перше, що таке базові варіанти? Це варіанти реєстрації ТОВ одним учасником, фізичною особою по місту Києву та області. Звичайно, ми надаємо такі послуги по всій Україні і, звичайно, можуть бути випадки, коли компанію створюють у партнерстві два або більше засновників. У такому разі наш менеджер з продажу або фаховий юрист прорахує вам вартість під ключ, враховуючи всі ці нюанси. По-друге, що значить під ключ? Це значить, що ми відразу вказуємо ціну, яка містить у собі всі витрати по вашому проекту. Тобто це безпосередньо робота самого юриста, вартість послуг нотаріуса, вартість виготовлення печатки, вартість отримання для вашої компанії статусу платника П Д В чи єдиного податку та будь-які інші можливі витрати. Досить часто наші менеджери з продажів чують від потенційних клієнтів заперечення, що, мов, на сайтах інших юридичних компаній вартість аналогічних послуг вдвічі менше, наприклад, три тисячі, а то й дві тисячі гривень. Але звертаю увагу, що, як правило, десь нижче під цими комерційними пропозиціями є доповнення про те, що додатково оплачується нотаріус, печатка, отримання П Д В і так далі. І це в кращому випадку. В гіршому такої інформації на сайтах наших колег ви не знайдете. І побачивши заманливі оголошення в інтернеті про реєстрацію компаній за дві-три тисячі гривень, про сюрпризи з ціноутворенням ви дізнаєтеся вже під час телефонної розмови з менеджером з продажів або з юристом, які намагатимуться вам пояснити, що ж насправді малось на увазі у рекламному оголошенні. Ми цінуємо ваш і наш час, тому ми завчасно акцентуємо увагу, що вартість послуг, яка вказана у нас на сайті, включає всі витрати і не передбачає ніяких додаткових платежів. Навіть якщо вони з'являться, це будуть витрати нашої компанії. Наші фахівці з реєстрації мають досвід мінімум п'ять років. В цілому за чотирнадцять років нами здійснено юридичний супровід відкриття понад тисячу компаній.
Тож, якщо вам потрібен досвідчений юрист для супроводу реєстрації вашого бізнесу не за всі гроші світу, а по чесній і адекватній ціні, ви зайшли за правильною адресою. Матимемо за честь стати юридичними радниками вашого бізнесу. До зустрічі!